Всім привіт! Мене звати Інна і я рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні буде відео розпаковка посилки, яку я отримала з України у США від своєї мами. Насправді це не перша посилка, яку я отримую, і вони доходять досить швидко, тому все, що доступне в Україні, можна швидко замовити, і воно вже через 7-10 днів буде в США. Частково я знаю вміст цієї посилки, оскільки дещо замовляла для себе. От, а ще щось мама явно доклала туди, оскільки 6,5 кг це не тільки ті речі, які я замовляла. Так, до цього посилки я не бачила, тож це буде такий сюрприз як мені, як і вам. АСМР розпаковки. Я десь дуже вчасно загубила свій канцелярський ніж для розпаковок. Знаєте, коли відкриваєш і цей аромат із дому. Перше, що попалося мені, це така шапка. Одразу прошу вибачення, якщо якось невірно називаю бренди або щось не згадаю. Це український бренд Отаж. Така вона із натуральної вовни, по-моєму, якщо я не помиляюся. Мені під куртку гуляти на майданчиках. Дуже, дуже, дуже гарненька шапочка. Далі бабуся купила такий карт-рідер. Я бачила тут в Америці англійською, англійські слова, це карточки з українськими словами. Думаю, мама в курсі. Типу, вставляєш карточку і він тобі читає все, що там написано, звуки, слова і, напевно, кілька речень, я не певна, але це подаруночок від бабусі. Дякую, бабуся. Бачу, замовляла собі мільйон першу картату сорочку. Для мене це універсальна формула луку, коли одягаєш сорочку і все інше вже гарно виглядає. Так, це також український бренд Нуга Студіо. Дуже тепла і дуже красивий колір. Вона оверсайз, як я все люблю. От така от сорочка. О, краса. Далі це вишиванка для мого сина. В нього вже є одна вишиванка, але вона маленька, тому до Різдва замовила таку вишиванку. Це машинна вишивка, це не ручна. І коли вже я замовила цю вишиванку, то побачила до Різдва вже нові колекції в українських майстрів. І я не можу зупинитися. Мені б здавалося, що я б хотіла замовити їх одразу усі.
От. Це 92-й розмір, сподіваюсь, на нього вона буде ще і на літо, і, можливо, трошки більше. Дуже гарна вишиванка, приємна така м'якенька тканина, не льон, але щось схоже бавовну, можливо. Воно пахне просто домом, і все, в мене накриває сльози. Не знаю, коли це перестане. Замовляла піжаму з машинками. Це для сина. От така от піжама одна. Вона дуже приємна і м'яка до тіла. Це Zara Home, але Zara Home в Америці і в Україні відрізняється, і цієї колекції немає на сайті. От, і мені вона дуже сподобалася, тому я вирішила замовити. І такі от штанці з машинками. Клас. Вона, до речі, з натуральної тканини, оскільки я тут бачила на сайтах, є також піжами, але вони з поліестру, що для дитини не дуже ок, тому я б не хотіла б такого замовляти. І така ще різдвяна піжамка, теж такої немає на сайті, є якась коричневіша, але мені сподобалась саме ця зелена. Бабуся доклала теплі шкарпеточки. Я знаю, що їх можна купити тут насправді, але я не можу відмовити бабусі в задоволенні купляти щось для онука, тому з радістю приймаю всі подарунки на її смак. Посилка для внука насправді. Далі от такий от костюмчик, флісовий, теплий, дуже теплий на зиму. Думаю, йому зараз в самий раз. Такий тепленький-тепленький. Дуже подобається. Далі ще щось тканеве. Це бабусині гостинці. Бабуся замовила все, що такий спортивний костюм, він теж дуже теплий, на флісі. Отак от. Мені подобається. Ось шапочка в'язана, теж дуже гарна шапочка. Дуже гарна. Так, а це я замовляла різдвяний павук. І тут соломинки до різдвяного павука. Я дуже хвилювалася, воно все було надзвичайно гарно упаковано. Це українська майстриня, і я дуже хвилювалася, чи можна взагалі пересилати такі елементи за кордон. Тому поклали максимально без різних коробок, без нічого. Отак от мама поклала в шапочку, обережно, все, аби не погнулося, не поламалося. Далі свічки від українського бренду Sabi Candles. Взяла набір свічок, вони дуже гарно горять і плавляться. Ось так от вам покажу, кольоровий такий набір. Чому саме свічки з України? Тут є дуже багато гарних свічок, дуже гарно оформлених свічок, але і ті ж самі бренди, наприклад, Diptyque, або Byredo, або Le Labo. Ну, тобто дуже багато брендових свічок, але, на жаль, всі вони із парафіну або з домішками соєвого воску, парафіну домішки соєвого воску, що є не дуже добре, коли в тебе вдома маленька дитина і вона дихає цими всіма випарами. От, а я насправді дуже люблю свічки. Ці свічки із натурального бджолиного воску і фарбовані, тому от такі класні Sabi Candles. Це рукавички до комбінезону сину. І в рукавичках мама попередила, я замовляла собі прикраси. Зараз вам покажу, що саме не замовляла. Теж хвилювалася, аби дійшло, того що це біжутерія, от, і там є з камінчиками одне намисто. От я хвилювалася, щоб на кордоні не було ніяких проблем. Перше намисто від бренду Посаг. Це така фарфорова конячка. Мені дуже подобається. От. Я бачила схожу у Цвіте Терен, от, але саме посаг мені сподобався чомусь більше. От, на такій підвісочці. Дівчинка дуже швидко мені зробила на замовлення. От, рік коня, до речі, тому дуже гарна прикраса, якщо ви раптом не знаєте, що подарувати комусь до свят. Наступна прикраса. Наступна прикраса — це від бренду Чего. Чего. Так, воно все без упаковки. Упаковка, на жаль, залишилась. Я дуже люблю подарунки, подарункове упакування, але, на жаль, щоб не займало багато місця. От мама поскладала це все максимально ергономічно. Це таке от сердечко. Мені дуже воно сподобалося. Воно з маленькими діамантиками, тут, по-моєму, 7 діамантів. Дуже таке делікатне. От, і взагалі люблю такі всякі штучки. Тому так.
Хтось скаже, що в Америці можна купити насправді все, але те, що роблять українські майстри і дизайнери, це просто щось космічно неймовірне. Дуже подобається. Так, ходімо далі. Я жертва маркетингу. Дівчата з Instagram мені продали просто ці дві туші. В мене алергія останнім часом на туш від L'Oreal. Не знаю чому, я не можу фарбувати, в мене червоніють очі одразу. А я взяла таку натуральну туш в коричневих відтінках від Unico, от, і від Hedonic. От, сподіваюсь, не буде такої реакції, хочу спробувати. І в коричневих відтінках мені наразі більше подобається, ніж чорна. Далі просто Миколка. Просто Миколка – це свічка. Свічка у формі коника. Вона надзвичайно пахне. Це також із бджолиного воску. В рік коника замовила неймовірно. Тут дуже гарне пакування, таке от мережевне мішечок. Там ще в наборі мені поклали тестер аромату для дому, там 30 мл флакончик, але так як він можна пересилати рідини, тому я попросила маму не класти мені її. Я замовила серію книжечок, і тут бабуся, бачу, подвоїла цю серію книжечок. Ой, неймовірні книжечки українські для сина, він дуже любить їх. Зараз серія в нас про емоції, ввічливі слова, чистимо зубки, горщик. Горщик зараз тема дуже актуальна, син вже проявляє активність до горщика і цікавість, тому так, дуже велика серія про горщик. Мишеня Тім. Бабуся купила, малюємо пальчиками, долоньками, кулачками, розфарбовки, неймовірно. Книжечка до Різдва, планую на День Миколая, щоб синочок вчити з ним такі от віршики. Киця миця, можливо, комусь буде для діток цікаво. Пальчикові розфарбовки, ще наліпки. Наліпки, зараз син дуже цікавиться наліпками. Бабуся все склала. Водні розмальовки.
Дуже класно, обожнюю українські книжки. Тут є от така розмальовка. Клас. Так, і в адвент-календар це українська майстриня робить власноруч іграшки. І знову ж таки, у мене син обожнює коників. І зараз рік коника. Дивіться, яке красиве. Дуже гарний. Дуже гарний коник. Дуже милий. Бабуся поклала український телефон з українською озвучкою. Син зараз теж грається моїм телефоном, тому я думаю, йому буде цікаво. Так. Ну, що залишилось? Сорочки. І залишились такі світшоти теж для сина. Загалом вся посилка для сина. Я дуже рада цьому. От. Ну і все. Отже, вартість пересилки цієї коробки 6,5 кг була, по-моєму, щось близько 3000. От, все, в принципі, доїхало. Єдине, я не бачу десь одного кулончика. Зараз перевірю. От, дякую, що подивились це відео. Буду вдячна, якщо напишете коментар, що зазвичай вам відправляють у посилках, і що ви замовляєте, можливо. От, і підписуйтеся, ставте вподобайки, аби не пропустити наступні відео. І бережіть себе.